Всім привіт! Слава Україні! Рішили познімати своїх коників. Поганяли всіх. Зараз познімаємо, покажемо, розкажемо. Зробили ми такий ланстак, приселили їх всіх в купу. Цезар, Майя, Челсі, Леса. Ці троє не продаються. Цезар може бути на продажу. Обмін, кого буде цікавити. Номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Лошачкове буде в грудні рік і п'ять місяців. Такий жеребчик непоганий. Це Майя. Майя не продається. Ці, ці троє сі не продають. Тримаємо для себе.
Та хіба б хтось файні гроші дав за маю.
Та якби дали за Маю файні гроші, то може би продали. А так, це, Цезарі теж хотіли тримати, вже не тримаємо, бо є у нас другий жеребчик. Наш нам двох. Не буде один. Це наша лиса. Хто слідкує, той знає. Має такого жеребчика. Жеребчик син Ван Дама. То йому в грудні, дванадцятого грудня буде шість місяців. Нині яке тут тридцять перше?
Яке?
А ну подивись.
Так так.
Нині тридцяте. дванадцятого грудня буде шість місяців. Такий жеребчик по Ван Даму і по цій кобилі.
Маю. Та, нічого.
Жеребець не продається.
Ага.
Зараз ми його поміряємо, покажемо.
Поміряй, тебе прилет?
Де по рулетку принесете? Це лиса. Кобила жеребна знов по Обаму. Крила є Обаму. Ле! Зайди, Ле! Є, зайди на місце. Рррр. Оп. Рррр. Кобилку крили Обаму. Кобила жеребна. Вже п'ять місяців, навіть більше, бо то на дев'ятий день парувала її. Жеребна і тримаємо. Чекаємо знову поповнення. Може буде лошичка, якщо добре буде. Маю теж, плануємо тримати, парувати, щось розводити, якісь коні. А це за що нам не треба двох жеребчиків. Має меншого, а він вже з цього боку.
Та вже давай серве сюди, стихає. Встань, Челс! Встали! Встань за, дай. Дай за, дай. Блін, зараз і цей переліз. Куш назад! Куш назад. Я зачепився. Рррррр. Стій! Встань! Нагадую, цей жеребчик на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Коні знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Є далі Цезар. О, а де перейшов. Трохи його, його почесали, він знову скочив.
Кого міряємо ногу попробуємо?
Цезарь?
Так.
Ой. Чекай, чекай. Ну, затисни, бо він зараз я розв'яжу. Що ж? Давай міряй його, покажемо перший його.
Прррр, прррр. Прррр, встань.
Рррр, не бійся. Не бійся.
Ну десь двадцять один.
двадцять один.
Твердих.
Твердих двадцять один. Нога двадцять один. А ну давай висоту його.
Отака, така, отака, десь. двадцять один, твердих.
двадцять один. Давай висоту. Місі бой трохи. Може трохи нерівно десь, але. Чекай, чекай, я віду з цього боку.
Метр п'ятдесят чотири.
Метр п'ятдесят чотири десь.
Ну на лінійку десь має. Я знаю, скільки там метр сорок вісім десь там. Метр п'ятдесят.
А ну, може не то, то вже з того боку.
Тайна котин, ча. Та. Є далі.
Які то у нас коники.
Є далі, ну дай йдеш на собі. Та хоч не буде з цього боку поміряємо воно.
Пролеска.
Без того не буде міряти, що я говорю, що буде.
Давай поміряємо. двадцять.
Ну двадцять твердих так.
двадцять нога. Нога. дванадцятого буде шість місяців. А ну давай об'єм.
Ага, двадцять.
Скільки він має об'єму? Лошачок спокійний. Плануємо тримати його. Просто вже і Цезаря продаємо.
Прррр, де там є? Прррр.
Рр. Стій! Стій! Встань! Встань, заспокійся.
Прррр, тр, тр, тр.
Об'єм його метр сорок, не метр. Метр тридцять вісім.
Метр тридцять вісім.
Має мірі ногу, чи?
Давай його на той бік пере... переведемо.
Я наоборот не буде з цього боку, де в мірі має ногу.
Має поміряємо. Давай.
Зайди, мамі, зайди. Пр. Пр, ма, пр, пр, пр.
Міряємо має.
Пр, ма, пр. Пр. Мая має двадцять три твердих.
двадцять три. двадцять три твердих.
Об'єм що? Там як не буде говорити.
Та нашим як ми її не продаємо, то що?
Висота? Я знаю скільки. Трррр, так. Добре, от коли буде два з того боку, два з того боку. Що, кобила?
Кобила що мірити? Я знаю, скільки кобила має. Так поганяли їх.
Кобила жеребна.
Тата, я кажу, що кобила жеребна по Обаму. Чекаємо результату. На другий рік, якщо добре, будемо знову парувати її. Тримаємо її на лошата.
Іди, май.
І маю теж хочемо тримати на лошата.
Є далі пішов.
Чекай, чекай, його підняв залу, ти підійми, підійми. Є туди. На той бік. Чекай, ну ще того. Чекай. І дам йому взад і підійми його. Назад. Назад. Назад, назад, назад.
Що?
Є. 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 Є дай.
Є, що, і Челсі? Є, пішов.
Не хоче. Ну добре з цього боку.
Пішов. Пішов. Тррр. Не хоче.
Не хоче йти десь, собі хоче чихати. Закинь йому туди зад, і зараз так посуне.
Тррр. Челсі.
О, я зараз пішов.
Тань, бо ти ся крутиш теж. Є. Є.
Все, стій спереду мене не переходили.
Тррр, Тань, куди? Зараз влізеш. Тррр.
Два дережі і дві кобилки.
Назад. Назад.
Такі у нас коники. Кольорово продали. Лишилося це. Ще це зараз хочемо продати, бо ну не треба нам двох жеребчиків. Там далі буде видно вже. Таке.
Так, в неї нога двадцять три.
У неї двадцять три, у нього двадцять.
Ну, двадцять дев'ятнадцять. Куда? Де лізеш?
Прррр. Час.
Чао, сюди.
Хочу це качати, це біжать лігов зразу. Стань, Челс! Стань.
Стань.
Такі коники. Майя.
Де лізеш?
Ми їх трохи не відпускали. Вони трохи дуріють.
Є.
Зараз якраз.
Де йде?
Цезар, що є?
Чекай. Р, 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 р. Ну, а пішов.
Є! Попід низ давай. При! Той туди, той туди.
Трохи ланза високо.
Візьми його так, Челсі, на шнурок.
Що? Пробіг?
Ну, два до Цезаря підведе його з того боку.
До центрі?
Так. Цезар. Що й? Що ти нервишся? Зараз будете бігати, зараз пустимо вас. А я скалиска спокійно у нас стоїть. Кобила трохи худа, ну але лошак кигне її. Зато худа зараз, як лошак вже всі відлучить, то я думаю, що наша леска буде вже рулитись.
Стали. Та має, що йде тебе? Куда? Куда йде? Куда йде? Сказала.
Це наша Майя. Маю вже десь прижем, познімаємо вам.
О, має спокійно.
Не з лису так якраз до пари двоє.
Коні всі спокійно.
А ці двоє такі шустрі, що ти.
О.
Пускай на не, не, не двоє дуріють, капець, їх відпускаємо то.
Мая, встань!
Го. Правильно.
Е, е. Та з цього боку. Покажемо їх спереду. Та з цього боку.
Віч так. Майя, стань. Назад, Майя. Назад. Є.
Не два дуріють. Е.
Р. О. Пустити не ходять, ні?
Пускай.
Є. Є, пішов. Р, стань.
Пускай його візьме Цезаря, може, жити хоче. Там не роз'їздуть візьме залізку цю білу.
Ай, не вірю.
Бери. Прума.
Р, Майя. Куда? Фата, фата.
Ці вже сов.
Кюн коло кобили. Ну,
Та деякий проти мами. Шість місяців ще нема. І зад має розколений. Ноги які. Кобила молока має багато. Давай бери його, два побігай з ним. Сіла. Дико має грива вже.
Кого цікавий, не дзвонить за Луцька, каже.
Та, такого цікавого, то можете дзвонити. Лошак на продаж. Давай заганяй вже.
Ко?
Коні. Бери Цезарі першого заганіть.
Є.
Так що все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо знімати.